Усі справи, які потрапляють в кабінет кейс-менеджера, окрім справ із позначкою «екстрено-кризово», потрапляють в розділ «Справи». Тут ми бачимо реалізований функціонал пошуку, знову ж таки по даті, по стану рішення відносно справи, по номеру звернення. Ми можемо задати параметри пошуку, можемо очистити параметри пошуку, натиснувши кнопку «Очистити». Перед нами таблиця, в якій вказано статус справи, документ, який потребує опрацювання на даний момент, номер звернення, стан рішення по даній справі, дата звернення, до кого подане звернення, хто працює з цією справою і хто призначений кейс-менеджером. Ми бачимо, у нашого кейс-менеджера в кабінеті є дві справи. Одна справа на етапі формування, інша справа на етапі ведення випадку. Для того, щоб побачити деталі справи, що відбувається, які документи готові, ми натискаємо кнопку «Переглянути» і бачимо ось таку сторінку, яка відображає хід виконання справи, хід опрацювання заяви. Перше, що тут з'являється, у нас вкладка звернення, де ми бачимо саме звернення, можемо переглянути документи, які додаються до звернення. Наступним кроком ми можемо переглянути акт оцінювання потреб, але тут він ще на стадії створення. Тобто ми тут маємо, як кейс-менеджер, маємо створити акт первинної оцінки. І є також вкладка листування. Листування ініціює е, отримувач соціальних послуг, і всі листи, які отримує кейс-менеджер від отримувача, будуть відображатися ось в цій вкладці. Подивимось наступну справу, яка вже знаходиться в стадії ведення випадку. Переглянемо, як вона виглядає. Коли справа переходить в розділ ведення випадку, в статус ведення випадку, ми бачимо календар і бачимо ті заходи, які призначені по цьому конкретному випадку для виконання задля досягнення позитивного результату. Заходи призначаються на певну дату, на певний час. Ми можемо створити додаткову подію, якщо вважаємо це за потрібним. Натискаємо «Створити подію», вводимо назву події, вводимо дату і час початку, вводимо дату і час закінчення події, створюємо подію або скасовуємо. По кожній події кейс-менеджер може поставити відмітку про виконання. Якщо захід виконано, кейс-менеджер ставить відмітку про виконання і е, захід змінює свій колір із синього на зелений. Це означає, що ці, цю справу вже зроблено.
Якщо ж нам потрібно переглянути документи, які були створені в ході виконання заяви, ми натискаємо кнопку «Деталі» і бачимо всі документи, які були створені в ході виконання заяви, вони відображаються ось тут от в правому меню. Є і договір, і індивідуальний план надання послуги, і акт визначення індивідуальних потреб, і рішення по даній послузі, і акт оцінювання потреб, і соціальна картка, і повідомлення про припинення, і клопотання про, про припинення. Всі документи, які стосуються цієї справи, відображаються е, через кнопку «Деталі».